Вітаю, пані та панове! Сьогодні розбираємо тему сорок два вектори із книжки «Комплексне видання для підготовки до ЗНО і Д П А» Анатолія Капіносова. Дано паралелограм А Б С Д, точка О, точка перетину діагоналей, який з наведених векторів дорівнює сумі Б С плюс О А. Щоб розв'язати таке завдання, необхідно знати, як правильно додавати вектори правилом трикутника, а я вас цього навчу. І так, нехай маємо деякий вектор А і вектор Б. Як їх додати? Необхідно початок вектора Б перенести в кінець вектора А і сполучити. Результуючий і буде їхньою сумою. Але як зрозуміти, в який бік напрямлений вектор? Результуючий не може замикати векторне коло. Тобто напрямлений от сюди він бути не може. Це неправильно. Бо тоді коло замкнеться. Отак, отак і отак. А має бути напрямлений ось сюди, щоб коло не замикалося. І так, перенесемо вектор B C в кінець вектора О А. Результуючим буде О Д. Не дуже видно. Правильна відповідь Г. Завдання номер два. Дано вектор А, який з наведених векторів дорівнює мінус дві треті помножити на вектор А. Таке завдання вже було колись на ЗНО. Якби ми помножили деякий вектор А на мінус один, то він би змінив напрямок. А якщо ми множимо на мінус дві треті, то він укоротиться. Тобто, якщо були три клітинки, то стануть дві. І в інший бік. Правильна відповідь В. Наступне запитання. Дано вектори А і Б, який з наведених векторів дорівнює різниці А мінус Б. І так, нехай у нас є деякий вектор А, я вас навчу, як це робити, і деякий вектор Б. Щоб від вектора А відняти вектор Б, необхідно початок вектора Б перемістити в початок вектора А, і результуючий і буде вектор їхньої різниці. Як зрозуміти, куди він буде напрямлений? Він буде напрямлений до того вектора, від якого віднімається, тобто до вектора А. І так, аналогічно. Переносимо вектор Б, початок вектора А. Результуючий буде напрямлений до вектора А. Тобто він буде десь от такий. Серед наведених відповідей підходить тільки варіант В.
І так, наступне питання. Точка О, точка перетину медіан трикутника А Б С. Вектор Б А дорівнює вектору А, вектор Б С дорівнює вектору С. Виразити вектор О Б через вектори А і С. Позначу вектор О Б. Варто згадати, що точка перетину медіан ділить їх у співвідношенні два до одного, починаючи від вершини трикутника, з якої вона проведена. Тобто, якщо Б К дорівнює х, то О Б дорівнює дві треті х. Пропоную перевірити кожен із варіантів А, Б, В, Г, Д. І так, варіант А. О Б вектор дорівнює. Одну другу винесемо за дужки. Це буде як А вектор плюс С вектор. Бачимо, що вектор А і вектор С виходять з однієї точки. Щоб їх додати, треба вже використати правило паралелограма. Тобто так от домалюємо дві сторони. Цей чорний вектор і буде результуючим. Це як діагональ паралелограма. Це і буде А плюс С вектор. А якщо ми множимо їх на одну другу, то це буде от такий вектор. Він нам не підходить, бо О Б напрямлений в іншу сторону, і він є менший. Тобто варіант А не підходить. Варіант Б. О Б вектор дорівнює. Так само дві треті. Ну, далі можемо і не рахувати, тому що вектор О Б напрямлений в іншу сторону. Тому варіант Б теж не підходить. Варіант Д також. Залишилося перевірити варіант В і Г. Як знаємо, у паралелограмі діагональ ділиться навпіл точкою перетину. Тобто оце половинка. А якщо вектор О Б дорівнює від половинки дві треті, то від цілої діагоналі він буде дорівнювати одна третя. Тому тут може підходити тільки варіант Г. Дано точки А з координатами п'ять, мінус шість, сім і точку Б з координатами вісім, мінус два, сім. Знайти абсолютну величину вектора А Б. Для цього у нас є формула А Б вектор дорівнює х кінцевої точки, тобто точки Б, мінус х точки А до квадрата плюс так само з y, до квадрата плюс так само з віссю аплікат. Підставляємо вісім мінус п'ять до квадрата, це буде дев'ять, плюс мінус два мінус мінус шість, це буде як чотири, чотири до квадрата шістнадцять, сім мінус сім нуль плюс нуль. Буде корінь із двадцяти п'яти, тобто п'ять. Правильна відповідь А. Наступне запитання. Знайти довжину вектора А Б, якщо відомі координати точки А і точки Б. Аналогічно, вектор А Б дорівнює мінус один мінус мінус один нуль, один мінус один нуль, один мінус мінус один, це буде два, а до квадрата це чотири, тобто відповідь два. Варіант Б. Наступне запитання. Серед векторів знайти колінеарні. І так, умова колінеарності х вектора А поділити на х вектора Б має дорівнювати як y вектора А поділити на y вектора Б, і це все має дорівнювати як y вектора А поділити на y вектора Б. І так, просто перевіримо ці всі варіанти. Почнемо із варіанта А. чотири ділити на два має дорівнювати як чотирнадцять ділити на сім і має дорівнювати як два поділити на мінус один. Тут буде від'ємне значення, тому варіант А не підходить. Варіант Б. А і С теж не підходить, бо, наприклад, нуль поділити на чотири буде нуль, а три поділити на два буде півтора. Варіант В. чотири поділити на мінус шість дорівнює як чотирнадцять поділити на мінус двадцять один і дорівнює як два поділити на три. Тут буде від'ємне значення, тут буде від'ємне, а тут додатнє. Тому знову не підходить. Варіант Г. Б і С теж не підходить. Варіант Д. Б і Д. два поділити на мінус шість дорівнює як сім поділити на мінус двадцять один і дорівнює як мінус один поділити на три. Так, це правильно. Тут всюди вийде мінус одна третя, тож варіант Д буде правильним. Наступне запитання, за якого значення n вектори колінеарні. І так, n плюс п'ять поділити на п'ять має дорівнювати як мінус вісім поділити на один мінус n має дорівнювати як n плюс один поділити на три.
І так, перемножимо навхрест. один мінус n помножити на n плюс п'ять дорівнює як п'ять помножити на мінус вісім мінус сорок. Тут буде n плюс п'ять мінус n квадрат мінус п'ять n плюс сорок дорівнює нулю. Мінус n квадрат мінус чотири n. Зводимо подібні. Плюс сорок п'ять дорівнює нулю. Щоб довго не розв'язувати, я собі завчасно виписав корені. N один буде мінус дев'ять, а ен два буде п'ять. Залишилося розв'язати інше рівняння. І так, один мінус n помножити на n плюс один дорівнює як мінус двадцять чотири. N плюс один мінус n квадрат мінус n плюс двадцять чотири дорівнює нулю. Зводимо подібні. Мінус n квадрат. Тут скоротиться. Плюс двадцять п'ять дорівнює нулю. N квадрат дорівнює двадцять п'ять. N дорівнює плюс мінус п'ять. Спільним коренем тільки є число п'ять. Тобто відповідь буде п'ять. Варіант Г. Наступне завдання. Дано вектори А і Б. Знайти скалярний добуток А помножити на Б. І так, щоб знайти скалярний добуток, скористаємося формулою із довідникових матеріалів. Тобто це буде три помножити на вісім плюс мінус шість помножити на чотири плюс два на п'ять дорівнює три на вісім двадцять чотири мінус шість помножити на чотири це теж двадцять чотири і плюс десять. Це скоротиться. Відповідь десять. Наступне завдання. Обчислити квадрат довжини вектора А, якщо відомо, що він колінеарний вектору С і їх скалярний добуток дорівнює тридцять чотири. І так, скористаємось іншою формулою для скалярного добутка із довідникових матеріалів. І це буде як тридцять чотири дорівнює довжина вектора А помножити на довжину вектора С і помножити на косинус між ними. Якщо вектор А колінеарний вектору С, то вони співнапрямлені або протилежно напрямлені. Але це не суть, кут між ними дорівнює нуль, а косинус нуля дорівнює одиниці. Тобто, нам не вистачає довжини вектора С.
Довжина вектора С дорівнює два до квадрата, це буде чотири, плюс мінус два до квадрата, це буде теж чотири, плюс три до квадрата, це буде дев'ять. Відповідь корінь із сімнадцяти. І так, підставляємо тридцять чотири дорівнює вектор А помножити на корінь із сімнадцяти і помножити на одиницю. Вектор А дорівнює тридцять чотири поділити на корінь із сімнадцяти. А нам треба порахувати квадрат довжини, тобто треба це все піднести до квадрату. І це буде як тридцять чотири помножити на тридцять чотири ділити на сімнадцять. Тут скоротиться, тут буде два. два на тридцять чотири це буде шістдесят вісім. Правильна відповідь Д. Наступне запитання. За якого значення х вектори перпендикулярні? Якщо вектори перпендикулярні, то кут між ними дев'яносто. Як ми знаємо, скалярний добуток обраховується за формулою вектор А, тобто його довжина, помножити на вектор Б, тобто його довжину, і помножити на косинус між ними. А косинус дев'яноста градусів дорівнює нулю. А якщо у нас оце дорівнює нулю, то весь вираз дорівнює нулю. Тобто скалярний добуток ось цього має дорівнювати нулю. І так, за формулою обраховуємо нуль дорівнює три помножити на мінус вісім, це буде мінус двадцять чотири, плюс нуль на сім нуль, плюс шість помножити на х. Х наліво, а числа направо. І так, це буде як шість ікс дорівнює двадцять чотири, х дорівнює чотири. Правильна відповідь Б. І так, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, ділитися цим відео з друзями. До нових зустрічей!